Мене звати Артем, я прийшов на hackathon. Мене звати Артем.
А як тобі hackathon?
Hackathon мені дуже сподобався, незважаючи на те, що спочатку було трохи холодно, проте згодом, навіть незважаючи на деякі технічні негаразди, було дуже цікаво слухати доповіді, та зараз, спілкуючись з іншими учасниками, навіть мені, як новачку, дізнаватися все більше та більше про Android.
Ти сьогодні перший раз програмуєш під Android?
Так.
А і як тобі?
Ну, я не можу назвати себе видатним програмістом, проте <laughs> ще з шкільних часів, завдяки рокам інформатиці, доводилося програмувати. Проте Android мені сподобається тим, що, ну, на мій погляд, це досить інший підхід до програмування, та він досить простий у освоєнні для таких новачків, як я.
А над чим ти працюєш зараз?
Зараз поки що не над чим. Зараз я вам даю інтерв'ю, а мої колеги в цей самий час розробляють. А мої колеги в цей самий час розробляють певні дизайнерські та інтеграційні моменти.